До Смілянського відділу поліції надійшло повідомлення від одного із місцевих жителів, що до його будинку проникли двоє невідомих осіб із погрозами застосування предметом, схожої на зброю, та битами в масках, які вимагають від нього грошові кошти за нібито наявний грошовий борг. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, група реагування, та на місці події було осіб затримано. Ними виявилося двоє мешканців міста Сміла, раніше несудимих. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення за частиною третьою статті сто вісімдесят сім «Розбій» Кримінального кодексу України. Чоловікам обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Санкція статті передбачає позбавлення волі до дванадцяти років. Розкажіть про події того дня, що саме відбулося.
Деньги должен был. Вот, и я должен был отдать до Нового года. Ну, он не отдал, а мне поджимали кредиты, и вот и пришлось самому к нему идти, брать деньги.
Яка кількість? Сума?
Ну, пять тысяч гривен. Ну, он отдавал, я пять месяцев работал, отдавал сначала, а потом м, перестал отдавать, пропал. Ну, я через других предупреждал его, говорил, чтобы он отдал. Я п- попросил друга, пошли к нему домой. У меня была бита, ну, а друг мой взял пистолет стартовый. Пришли первые, <clears throat> первых двух дверей вообще не было. Вот, а в, в третье постучал, открыл он. Я говорю: когда деньги будут? Говорит, давай деньги. Потом она говорит: я сейчас, подождите от меня тут час, я сейчас пойду, возьму деньги. Минут двадцать посидели, ну и потом приехали сотрудники полиции.
Я відмовляюся без адвоката давати будь-які покази.
Ну, зайшли, що вони, зайшли в хату, почали в чоловіка гроші требувати.
Скільки їх було?
Двоє, один із битою, один із пістолетом.
А на них маски були чи нема?
Було, камуфляжні вещи вони були.
Скільки грошей вони требували?
П'ять тисяч. Я в них попросилася на час, що вони не трогали, і через час я принесу ці гроші. І на мені ніхто не дав. Я взяла, визвала всіх сотрудників. Сотрудники приїхали, вони їх тоді забрали.
Щас, добре.